Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні четвер, 4 липня. Про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме у цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Нічого святого. Саме такими словами родичі померлих характеризують дії місцевих комунальних служб, які проводять профілактичні роботи на кладовищі. Кілька факультетів Чернівецького національного університету реорганізують в інститути. Першим випускникам університету третього віку вручили сертифікати. Нічого святого. Саме такими словами родичі померлих характеризують дії місцевих комунальних служб, які проводять профілактичні роботи на кладовищі номер 5 по вулиці Лозівській. За словами робітників, там відбувається заміна та перенесення кабелів служб зв'язку, що проходять в безпосередній близькості від поховань. Однак, як переконалася знімальна група чернівецького репортера, спецроботи ведуться грубо та необережно. Внаслідок таких дій комунальників напівзруйнованими виявилися декілька могил. Олександр Коркоїл знає більше.
Тривожний телефонний дзвінок до редакції Чернівецького репортера щодо вандалізму на одному із міських кладовищ викликав чимало питань, на які довелося швидко шукати відповіді. Прибувши на п'ятий цвинтар, що на Лозівській, ми стали свідками певних профілактичних робіт. Виявилося, працюють комунальники із спецкомбінату спільно з фахівцями Укртелекому. За допомогою трактора та пари лопат робітники розкопували траншеї в безпосередній близькості від поховань. Як пояснили пізніше, відбувається планова перевірка стану кабелів служб зв'язку міста. Однак дати відповідь на питання, чому кабель проходить безпосередньо біля та під могилами, не змогли. Ситуацію прояснив місцевий житель, який вже декілька років бореться з адміністрацією кладовища. Відкрито говорити на камеру чоловік відмовився, хвилюючись за власну безпеку. Чернівчанин продемонстрував схеми з плануванням кладовища.
От вказана територія, яка замальована чорним штрихом, це є територія забороненої зони відчуження, тому що тут проходять 4 лінії державних кабелів зв'язку.
Далі більше. Згідно документації, забороняється не лише поховання в вказаній зоні, але й порушено всі екологічні та санітарні норми. За законодавством кладовище не може знаходитися ближче як 200 метрів до житлових будинків. На практиці ж виявилося, що реальна відстань до житлових масивів складає лише декілька десятків метрів. Однак чоловік має на руках дзеркально протилежні висновки департаменту житлово-комунального господарства та санепідемслужби.
Що при виїзді на кладовище на вулицю Дорошівську представників департаменту місцевства МКП «Спецкомбінат» з'ясовано, що поховання на зазначеному кладовищі проводиться в межах земельної ділянки, відведеної по кладовищу. Порушень немає.
Працівники спецкомбінату запевняють, що всі роботи завершать вже за декілька днів. Заперечують, однак, комунальники й факти руйнування могил спецтехнікою. Однак на відео чітко видно, як лопата ескаватора пройшлася через декілька поховань, наполовину їх зруйнувавши. Слід зазначити, що ці поховання відбувалися вже після прокладання кабелів. Відтак керівництво спецкомбінату свідомо роздавало ділянки, знаючи, що могили розташовуються в безпосередній близькості від лінії зв'язку. На запитання, чому дозволялося ховати померлих біля та під кабелями, та чому родичів небіжчиків не повідомляли про це, доглядачі кладовища відповідають після кількасекундної паузи.
Мабуть, невчасно подивилися, тепер виправимо цю ситуацію.
Остаточну крапку в заплутаній ситуації повинна сказати міська рада та відповідні її підрозділи. Саме там і мають встановити винних та порушників. Однак місцеві жителі, яким доводиться жити в неприємному сусідстві з наступаючим кладовищем, вже втомилися чекати та миритися з існуючим станом речей.
Тут колодці. Тут колодці. Як вони мають хоронити, і всі возять сюди, сюди, сюди з города. Ми зберемося, люди, зберемося, та й все, і перекриємо дорогу, та й все.
Закроем, и хай берут. Это же нельзя делать. Это надо давно закрыть, чертовой матери.
Так.
А там не можно, там высоковольтная линия.
Так високовольтна лінія, потім всі кабеля до телебачення йдуть.
Она пару год рвался. Пару год там рвался.
Ви розумієте, я ж вам сказала, що
Куда? Через могилу?
Люди налаштовані рішучі, твердять, будуть звертатися до прокуратури. Якщо не допоможе Феміда, відстоюватимуть свої права в більш радикальний спосіб. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Жителі мікрорайону Сонячний острів, який розташований на проспекті Незалежності, одразу за готелем «Турист», б'ють на сполох. Коли вони купляли квартири в цих приміщеннях, то не сподівалися, що наступні забудови будуть вищі 4-5 поверхів. Згідно останніх затверджених планів розбудови міста, тут будуть розміщені 6 восьмиповерхових будинків. Чи кинуть ці споруди тіні на безхмарне життя мешканців Сонячного острова, дізнавалася Надія Величко.
У мікрорайоні Сонячний острів проживають близько тисячі мешканців. Коли тільки вони купували житло, його позиціонували як елітне з соціально-побутовим комплексом, в який входять офіси, дитячі майданчики та паркінг. Життя тут тихе та затишне, але спокій тривав недовго.
Тут планується напроти нас поруч будівництво 8 та 9-поверхових будинків. Згідно проекту, тут мало бути би 6 п'ятиповерхових будинків. Цього гіпермаркету, що тут будується, його взагалі не повинно було би бути. Коли ми були на обговореннях плану забудови міста, нам обіцяли, що створять робочу комісію, і на даний час цієї робочої комісії створено не було.
Мікрорайон у центрі міста, проспект Незалежності.
Ми почали його зреалізовувати, тобто надавати дозволи на це. Де були передбачені 9-7-поверхова забудова, то швидко пішло. Ті, що, значить, 4-3 поверхи, інвестор не йде. Йому невигідно викладати такі кошти в земельну ділянку, в площу, і щоб її так неефективно використати. Ми почали задумуватись, яким чином, що щось, під торгівлю щось давати, з торгівлею, ще щось, але все рівно інвестор прораховує і йому невигідно.
Місцевих жителів лякає кількість потенційних сусідів, адже замість 4-5 поверхівок планують звести 5 будинків на 8 поверхів і один на 9.
Цей житловий комплекс, тут складеться таке положення, що люди не зможуть під'їхати на своїх автомобілях, тому що парадний вихід буде виходити якраз в сторону наших будинків. І тому на випадок, якщо прийдеться приїхати, не дай Боже, швидкій допомозі чи пожежній машині, то будуть виникати великі складнощі.
Нам сказали, що це наші, в принципі, чому би тим діткам не гратися на наших ігрових площадках. Да? Ми не є проти цього. Але якщо будується новий житловий комплекс, він має передбачати зручності для своїх мешканців, а не орієнтуватися на зручності мешканців сусідніх будинків. Ну, я це так розумію.
Згідно тих креслень, які ми бачили під час роботи робочої групи, яка була сформована за розпорядженням секретаря міської ради, межа забудови переходить повз фасад будинку Сонячного острова.
Головний архітектор міста запевнив знімальну групу у тому, що поки що усі креслення – це тільки передпроектні роботи. Але навіть у них передбачені ігрові майданчики та двоповерховий паркінг. Решту питань будуть обговорювати пізніше.
Я цілком їх розумію і готовий йти і на якийсь компромісний варіант, але заборонити зовсім будівництво ми не можемо, бо тут також такий самий інвестор, який потенційно викупив цю земельну ділянку і хоче використати якомога найкраще для себе. Ми проведемо зустріч з мешканцями Сонячного острова там на місці, ув'яжемо всі ці моменти, вислухаємо їхні ще вимоги, що можна зробити разом з інвестором, і таким чином буде шукати цей компромісний варіант, про який я говорю щодо виходу з цієї ситуації.
Наразі Сергій Гомонович не готовий дати відповідь на запитання, коли все ж таки розпочнуть будівництво наступного комплексу. Поки що майже збудоване тільки приміщення торговельного гіпермаркету. Решта ж споруд знаходяться у стадії ескізних пропозицій. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Кілька факультетів Чернівецького національного університету реорганізують в інститути. Проте, як запевнило керівництво вишу, на студентів такі зміни не вплинуть. Проте будь-яка реорганізація непокоїть людей, яких вона стосується, а відтак в них виникають сумніви щодо подальшої долі як вузу, так і їх самих. Чи варто студентам та викладачам хвилюватися, дізнавалася Дар'я Товпіч.
У зв'язку зі зменшенням кількості студентів в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича з п'яти факультетів, а саме комп'ютерних наук, інженерно-технічного, фізичного, біології, екології та біотехнології і хімічного, утворять два інститути. Раніше в ЧНУ навчалось близько 21 тисячі студентів, зараз же менше 16. А відтак керівництво вишу змушено було скоротити викладацький штат на понад 100 ставок і приблизно стільки ж допоміжного персоналу. Така ситуація і стала причиною рішення про реорганізацію. Тому з нового навчального року факультети комп'ютерних наук, інженерно-технічний та фізичний об'єднають у фізико-технічний інститут, а біології, екології та біотехнології разом з хімічним факультетом утворять Інститут біології, хімії та біоресурсів.
Природньо, що та структура університету, яка була, ну, теж повинна якісь зміни понести, тому що не може, скажімо, от зараз ми, значить, ситуація виглядає таким чином, скажімо, на хімічному факультеті десь 20, коло 20 викладачів. Ну, факультет з 20 викладачами – це мало. І по нормативах, значить, повинно по закону факультет може існувати, якщо є 200 студентів стаціонару.
До того ж, така реорганізація має й свої плюси. Зокрема, це допоможе оптимізувати роботу викладачів. Якщо у поки що факультетів будуть тотожні курси, їх читатимуть не окремим факультетам, а всім, у кого вони тотожні. Це унеможливить дублювання лекцій. У науковому плані інститутам буде легше виграти ті чи інші гранти, оскільки, об'єднавшись, факультети утворять одну структуру зі спільним науковим надбанням.
Ні один студент від цього не пострадає, тому що він вступає в Чернівецький університет на певний напрямок чи спеціальність. І в дипломі пишеться, який він університет закінчив і яку спеціальність чи напрямок, а не пишеться, який факультет чи інститут. Існування факультетів чи інститутів – це чисто внутрішня справа університету, і університет мав би це робити з метою оптимізації організації навчального і наукового процесу.
В подальших планах керівництва ЧНУ з кафедри архітектури і будівництва утворити факультет архітектури, будівництва та образотворчого мистецтва. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Першим випускникам університету третього віку вручили сертифікати. Університет працював на базі комунального центру «Турбота» та навчав людей поважного віку за кількома спеціальностями. Основна ж мета утворення такого вузу – спілкування та участь людей похилого віку у суспільному житті громади.
Почати навчатись ніколи не пізно. В цьому переконана випускниця університету третього віку Жанна Андріївна, яка навчалась за спеціальністю краєзнавство. Жінка розповідає, що живе в Чернівцях з 1987 року і завжди хотіла дізнатись про цей край більше.
А мне очень понравилось. Очень много рассказано было специалистами причем по городу, по нашему, по области, по нашему краю, в принципе, еще с давних давен все это было рассказано. Я получила удовольствие от того, что я училась.
Університет третього віку розпочав свою роботу в жовтні минулого року. Слухачами курсів стали підопічні комунального центру «Турбота» та зацікавлені чернівчани. Навчались на факультетах основи медицини, здорового способу життя, краєзнавчому та комп'ютерної грамотності.
Їм дуже приємно було зустрічатися, проводити вільний час, ділитися своїми і спогадами, і своїми навиками, вміннями. Тобто у нас викладали різні викладачі різноманітних наших вищих закладів, але бувало, що брали участь саме у викладанні наші студенти.
Навчання в університеті третього віку відбувалось безкоштовно, проте викладали фахівці у своїй галузі. Працюватиме університет і надалі, і будь-хто бажаючий може опанувати нову для себе спеціальність. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Один з найбільших в Європі музичних фестивалів The Best City пройде з 12 по 14 липня. Грандіозне дійство відбуватиметься в Дніпропетровську. Хедлайнерами фестивалю будуть такі відомі гурти, як Scorpions, Мумій Троль, ВВ, Ленінград та багато інших. За 3 дні рок-фестивалю на сцену вийдуть понад 120 виконавців вітчизняного та світового масштабу. Про очікування від старту The Best City дивіться в нашому наступному сюжеті.
Одна із найочікуваніших подій року вже незабаром в Україні. І так, великий інтерес до фестивалю підігрівається приїздом легенд світового рок-н-ролу гурту Scorpions. В Дніпропетровську вони відіграють спеціальну програму «Rock'n'Roll Forever». За словами голови оргкомітету віцепрем'єра Олександра Вілкула, світові зірки із задоволенням погодилися завітати до України. Олександр Вілкул розповів, що організацією подібного дійства займається вже багато років і отримує від цього задоволення.
Вот именно поэтому мы делаем музыкальный фестиваль, мы создаем новый бренд нашей страны, который будет и универсальным послом и нашей нации, и нашего государства. Я горжусь тем, что The Best City может много интересного рассказать о нас и в Украине, и в мире. Best City – это не просто музыкальный фестиваль, это лучший музыкальный город Рок-н-ролла под открытым небом.
Під час фестивалю The Best City свою нову концертну програму представить британський гурт Hearts, а музиканти з Мумій Троля вперше зіграють на публіці композиції свого майбутнього альбому, який буде презентований лише в серпні. Глядачів очікує ряд сюрпризів та новинок. Вперше буде задіяна водна система туманного кондиціонування та захисту від пилюки.
На фестивале мы в этом году добавили четвертую сцену, диджеевская сцена. Эта сцена будет напротив основной главной сцены. Она будет работать в перерывах во время лайн-чеков, то есть когда группы будут менять свое оборудование. Будет достаточно интересно, она будет красивая, такая эффективная, современная.
Також на фестивалі облаштують арт-територію, присвячену традиційному виду козацького мистецтва петриківському розпису, який в цьому році номінується ЮНЕСКО для отримання всесвітнього культурного статусу. Організатори обіцяють обладнати зону відпочинку та розваг для дітей. Окрім цього, на всіх прихильників рок-н-ролу та просто гарної музики чекає ще безліч приємних сюрпризів та цікавих несподіванок. Олександр Коркуїл, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Продемонструвати молодшому поколінню хоч маленьку частину того, що насправді відбувається на війні, переконати дітлахів, що воєнні дії – це зовсім не ігри для дорослих, а серйозна ситуація, яка змушує ламати свій характер. Вишкалювати в собі суворість та певну чіткість вирішили члени громадської організації «Ніхто крім нас». Вони зібрали бажаючих, створили смугу перешкод та дали змогу дітворі відчути все на власному тілі і здоров'ї, також характері. Детальніше про цей воєнно-спортивний дитячий зліт дивіться в наступному матеріалі.
60 дорослих на 70 дітей. Тиждень у таборі, десятки годин тренувань, захоплюючі завдання, а наприкінці здача всього, що навчилися. У тому числі й подолання зовсім непростої смуги перешкод.
Это морпеховская трасса со всеми характеристиками, которые свойственны именно этой трассе, как по книжке. Плюс еще добавлено 6 элементов, которые мы придумали для детей, чтобы они одновременно бросали гранаты и отстрелялись воздушным оружием.
Члени громадської організації «Ніхто крім нас» вирішили спочатку влаштувати такий тренувальний чи то пак показовий табір для своїх дітлахів. Але коли взяли за саму організацію, то до них долучилися і друзі діток, і їхні друзі. Та й просто інформація про те, що можна відчути себе як на війні, але зрозуміло під пильним наглядом, облетіла чималу кількість малечі. Всі вони із задоволенням вирішили приїхати у Репужинці і відчути все на собі. За ними слідкує чимала кількість дорослих, до того ж у кожного з п'яти загонів є, крім дорослих, досвідчених капітанів і замкапітани. До прикладу, 20-річний Ігор впевнений, що участь у цьому таборі дає чимало.
Діти під час перешкод максимально могли відчути, <laughs> забруднитися, навчитися подавати руку своєму товаришу, який залишився в окопі, так? Тобто згрупувати їх. І на даний момент Це дуже важливо, адже діти звикли, що за них хтось постійно дбає, наприклад, батьки, так, які постійно продумають усі дії за них. А в межах табору кожен повинен відповідати не тільки за себе, а й за свого товариша.
Ксенія, в свою чергу, на початку побоювалась керувати загоном. Думала, що у таких умовах це буде неймовірно важко, але зовсім ні.
Я думала, що це будуть діти, за якими треба буде бігати, їх десь шукати, збирати, кричати. Ні разу такого не було. Вони настільки згуртовані, настільки здружилися. Ми в перший день вже співали з пісень, і тільки треба було сказати, що саламандри до мене, і всі вже були біля столу, всі готові, всі екіпіровані.
Усі учасники табору, окрім тренувань на смузі перешкод, займалися ще чималою кількістю справ. Відпочивати їм зовсім не хотілося. Організатори навіть інколи намагалися збивати темп, який набирали діти, адже не витримували. Діти віком від 12 до 18 років підтримують один одного, допомагають, а найменші навіть обіцяють перенести все, чого навчилися на таборі, у своє повсякденне життя. Зрозуміло, у мірі розумного.
Все, підйом, обіди, все, навіть тренування. Мені тут дуже подобається. Я раніше навіть не думав, що я встигну за хвилину розібрати і зібрати автомат. Тепер я вмію.
Тут навчився чогось нового не лише маленький Юрко, а й загалом всі. Організатори залишилися задоволені, діти, що зрозуміло, ще більше.
Бог еще дает Украине детей. Не хуже бойцов.
Генрієта Беох, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.